Вогонь! Вогонь! Гаси цю тварюку!
Кракен по-поліцейськи – воєнізований підрозділ поліції нового зразка, підрозділ, який перетворює свою лють на зброю.
Штурмовий підрозділ, який буде знищувати російських загарбників.
Вольові та вмотивовані воїни, які вже наполегливо готуються, аби найближчим часом захищати Україну та відтісняти ворога із рідної землі.
За кожну вбиту дитину, матір, кожного українця, за кожен зруйнований будинок російською ракетою.
Усе це про об'єднану штурмову бригаду «Лють». Це один із 8 добровольчих підрозділів у складі національної кампанії «Гвардія наступу». До «Люті» й досі продовжують надходити заявки від добровольців.
На теперішній час подано більше 8 тисяч заявок, навіть більше йде кандидатів, ніж ми міркували, що скільки піде.
«Лють» – це не просто назва штурмової бригади, а й гостре почуття ненависті до ворога, яке об'єднало полки спецпризначенців «Сафарі» і «Цунамі», батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова.
Лавах поліцейські, які до цього були оперативниками, слідчими, дільничими, патрульними. І зараз вони, як штурмові бійці, несуть службу в лавах Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Це бійці, які виконували успішні бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Саме там, у самому епіцентрі війни, загартовувався бойовий дух кожного воїна, тепер вже добровольчого підрозділу «Лють». Буча, Ірпінь, Херсон, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Ямпіль і Бахмут. Поліцейські спецпідрозділу «Сафарі» одними з перших розпочали зачистку щойно звільненої Бучі від диверсантів та прихильників руського міра. А спецпризначенці батальйону «Цунамі» повертали український прапор на будівлю Снігурівського відділу поліції, що на Миколаївщині.
Все, Снігурівський відділ поліції!
Спецпризначенці батальйону «Луганськ-1» ще з 2014 року боронять рубежі рідної Луганської області і готові робити все, аби їхнє рідне місто разом з усією областю повернулося додому, в Україну. 24 лютого, у день річниці повномасштабного вторгнення, добровольчий підрозділ отримав власний прапор. Бойове знамено із рук президента України отримав командир бригади «Лють» Олександр Нетребко.
"Лють" – це велика потужна бригада, у якій об'єднано багато спеціальностей. Але головний критерій для майбутніх добровольців – це бажання і мотивація.
Ну, як кожного українця, в мене всередині лють, така неймовірна до цієї нечисті, та, що прийшла на нашу землю.
Якщо ви готові до більш рішучих дій, аби якнайшвидше визволити рідну землю, то у підрозділі готові спілкуватися з такими кандидатами.
Служить. У мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само захищати свою країну.
Серед кандидатів не тільки кремезні чоловіки із бойовим досвідом, а й тендітні дівчата, які у мирному житті займалися моделінгом.
Але одразу сказали, що умови однакові для всіх. Тобто я одразу розуміла, куди я йду, там, що ніхто мене тут жаліти не буде.
Бригада "Лють" – це два штурмових полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У їхньому розпорядженні бронетехніка, БМП, БТР, козак, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння.
Безпосередньо вони проходять тактичну підготовку, тобто стараємось наблизити цю підготовку до бойових дій, як в реальному житті в них буде проходити.
Як оцінюєте добровольців взагалі?
Вони стараються, молодці, вони загартовуються, загартовується командний дух, бо, як показує практика, командний дух найважливіше, не один по собі, а один за одного.
Стримування збройної агресії РФ, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення окупанта – основні завдання об'єднаної штурмової бригади "Лють". Бригада "Лють" – це помста російським загарбникам за кожного вбитого українця. На цьому наголошує командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України "Лють" Олександр Нетребко. Всі охочі перетворити свою лють на зброю можуть долучитися до нового формування. Звільнимо нашу землю від окупанта разом.